Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька. Я там є?
Нема.
О, бачиш, нема.
Та Галинка нажала два рази на екранчик. Повернути треба.
Я з'явилася, так?
Добре, все добре. Угу, та.
Світлана, презентація йде, прямий ефір у Львові. Набере пізніше.
Так. Ем, мене звати Оксана Лужецька, я нутриціолог, дієтолог, коуч по здоров'ю. Кожен тиждень ем, ми збираємося в офісі нашому на Данилишина
Шість.
шість, третій поверх,
триста шоста кімната.
триста шостий кабінет. І якщо вам близька тема профілактики здоров'я відновлення, запрошуємо вас. У нас кожен тиждень відбувається презентація. Тема, тему завжди вибираємо по запиту, по запиту людей, тому що в нас є великі, декілька чатів, і в чатах дуже завжди обговорюються різні там захворювання, і ми людям доносимо, що причини захворювань – це є слабкий імунітет. І, власне, клітинне харчування, якщо почати його вживати, воно буде на клітинному рівні піднімати імунітет, і любе захворювання буде йти. Але це пізніше. Сьогоднішня тема – це тема алергії. І Всесвітня організація здоров'я говорить, що за своє життя майже кожна людина зустрічається хоча б з одним якимось алергеном. І є така статистика, що дев'яносто процентів населення всього світу має хоча б якийсь один алерген впродовж свого життя. Що таке алергія? Я зачитаю, вони так дуже мудро написали. Це патологічна реакція організму, пов'язана з підвищеною чутливістю до деяких речовин алергенів. Але щоб людині зустрітися з тим чи іншим алергеном, от може бути двоє людей, і вони зустрічаються з алергеном, наприклад, на амброзію. Одна людина може мати алергію, а друга не має. Чому? Тому що та людина, що має алергію, вона має провокатор всередині. І зараз з тими провокаторами будемо розбиратися, звідки ті провокатори беруться. Отже, які фактори можуть впливати на те, що людина може мати алергію? Як завжди, це, звичайно, стреси. Коли є довготривалий стрес у людини, це може бути наслідком того, що падає імунітет, і вона може мати цю алергію. Це є екологічна ситуація. Від того ніхто не застрахований, і це воно дуже впливає на те, що може в людини потім часом з'явитися алергія. Приміщення, особливо коли, ну, раніше це так було, зараз вже менше є, коли килим, килими були, та, і людини пилисосили, там, та пилюка збиралася, там, це на пилюку, на різні кліщі, які потім могли заводитися в тих килимах. Шерсть тварин так само може бути провокатором алергії в людини. І різні навіть рослини. От рослини різної категорії, кімнатні рослини, вони так само можуть давати реакцію, що людина може мати алергію. Ну і цвіль, від неї точно нікуди ніхто не дівається. Дуже багато навіть людей не розуміє, що цвіль, це така чорна цвіль, то називається вона грибок аспергілюс, він дуже впливає на алергічну реакцію організму. І він є абсолютно агресивним. Коли ми починаємо мити, коли от у нас є шви на кухні чи в ванній кімнаті, де постійно волога, І от ми бачимо ті чорні шви, починає мити, вона за секунду до нас іде в організм, і якщо імунітет ослаблений, в нас той аспергілюс дуже гарно собі починає розмножуватися. Та. А якщо ви ще в стресі, ну просто це дуже комфортні ситуації для того аспергілюса. А якщо ми ще їмо неякісну їжу, це якраз наступне, що неякісна їжа, яка напічкана різними єшками, стабілізаторами, антибіотиками, вона теж приводить до алергічних реакцій. Коли людина працює на шкідливому виробництві, вона вдихає різні пари, воно може привести до алергії. Ну і улюблена тема всіх народів – це паразитарні захворювання. Вони є, були і завжди будуть в людини. Но коли їх дуже вже багато, грибків, вірусів, бактерій, паразитів, з ними треба щось зробити. Значить, вони можуть викликати їхні продукти життєдіяльності алергічні реакції. Робота на різних ну, шкідливих підприємствах, я говорила. Яка вона буває? Вона буває респіраторна, коли в нас носоглотка постійно там закладено є, вона може бути шкірна, це різні дерматити, кропив'янка, екземи, харчова, коли ви з'їли якийсь продукт, і людина починає висипати від того продукту, або в неї вже провокатор є на цей продукт всередині. Алергія на, на укуси комах. Дуже часто в діток є, і коли вони починають що їм свербить, воно починає прямо там опухати, і зразу йде якась реакція. На щеплення може бути алергія. Алергія при вагітності, коли відбувається перебудова гормонального фону жінки, це так само може привести до алергії. Ну і саме важке, що може бути з алергії, це є хвороба Квінке, а після неї йде анафілактичний шок. Це коли це вже терміново треба дійсно швидку допомогу, бо можуть бути і летальні випадки з виходу з цієї алергії. Як вона може проявлятися? Це і чхання, що людина постійно від, є той подразник, і вона постійно чхає. Кашель такий, що як дусить людину, що вона нема мокротиння, вона як задихається від того кашлю, це може бути алергічна реакція, висипи по тілу, сльозоточивість постійна, що очі такі червоні, сльозоточивість, якась почалася алергічна реакція. І нежить. От хронічний може бути риніт, якщо є той алерген, і людина постійно тече з носа, такі як нежить відбувається. Ну і що треба робити? Звичайно, треба забирати той провокатор, бо якщо людина навіть буде пити наше унікальне клітинне харчування, а жити там, де от, виходить, є та цвіль, вона все рівно, от клітинне харчування буде допомагати справлятися, ніби організм піднімати, але кожну секунду є провокатор вдома, і тому треба розібратися, з чим відбуваються алергічні реакції в людини. Але навіть коли люди не розбираються, та, що ми ще можемо йти до лікарів і робити собі та, надрізи, там, на які алергени, там стільки тих алергенів, люди йдуть, кажуть, ой, у мене такий, такий, ні, це не тату, то такий, то такий алерген є, та? А вона може і не знати, та? Але коли починає пити наше клітинне харчування, яке просто я йому співаю такі як дифірамби, тому що я вже з ним працюю два роки, там де наша левість, Воно є унікальне по своєму складу, воно унікальне тим, що воно таке, як діагност.
Угу.
Вона, ця капсулка зелена, вона йде по організму в перші дні і шукає, що у вас там не в порядку. І коли ваше захворювання не так далеко, глибоко знаходиться, вона починає от з тим же захворюванням справлятися. І що може бути? Може бути загострення, яке не треба боятися, тому що через загострення відбувається оздоровлення. А чому відбувається загострення? Та тому що наш організм такий закислений. От ще я, до речі, не сказала, що є ще провокатором це є фармпрепарати. Людина, яка п'є, сама собі назначає антибіотики противірусні, бо в неї горло заболіло. Це ж яку вона робить інтоксикацію організму тими препаратами. І може бути алергічні реакції. І тому, коли організм такий закислений, втомлений, людина не п'є воду, бо їй не лізе, кава, чай, напитки, коли ж та вода залізе, їсть неякісну їжу, і тут в неї стрес, її постійно тягне на солоденьке. І от такий от замучений організм попадає наша унікальна капсула. Ясно, що буде загострення, тому що вона починає працювати на клітинному рівні і впливати на те, що у вас відбувається, щоб це все то патогенне, що у вас є, якби викинути з організму. І тому загострення не треба боятися, потрібно збільшити кількість якісної води, тому що наша капсула так і називається ел вісім. Розробники, науковці, які розробили цю капсулу, вони так її назвали вісім склянок води.
Елевейт.
Це мінімум, бо якщо людина сто кілограмів, ну це не може бути вісім склянок, і явно треба збільшувати пити воду. Але якщо людина не навчена пити воду, ну це є рекомендація все-таки починати з півтора літри, бо в неї можуть початися набряки, нирки можуть не справлятися. Отже, що входить в ту капсулу? Чотири гриба. Рейші, шитакі, кордіцепс, чага. Кожен гриб є унікальний. Він є і онкопротектором, протизапальним, противірусним, протигрибковим, і на деяку категорію паразитів він також має м, силу.
Дію.
Але е, що воно робить? Воно, виходить, якби той наш організм, який є закислений, воно залужнює. І любому паразиту, навіть, бо мені хтось каже, ну ми ж знаємо, Оксан, ти ж раніше нам давала пижмо тисячолітник, да, Вірочка в Аврорі, пижмо тисячолітник, чебрець волошка.
Так.
Мені люди просто перекличку сказали, що в нашу капсулу там входило раніше, і лист чорного горіха.
Угу.
А тут цього немає. Але ел вісім він абсолютно по-іншому діє, він ж не є БАДом, а це є клітинне харчування. Він робить це середовище таке якби більше лужне. І оце ваш закислений організм, він має, починає робити слаболужну сторону, тому що в нашому організмі не може бути абсолютний луг чи абсолютна кислота, має бути слаболужне середовище. І якраз ваш кислий організм завдяки тій капсулі буде мати ту рівновагу. І тому паразитам буде некомфортно, і дуже багато ми, ми знаємо, скільки паразитозу побачили люди, які пили. Да? З них просто виходило, бо некомфортно стало в організмі жити тим паразитом.
Ще входять е, сублімовані овочі, фрукти, ягоди. Сублімація – це є унікальна сушка спресована, і всі мікро-макроелементи зберігаються і навіть посилюють дію. Коли в нас запальні процеси є в шлунково-кишковому тракті, ми ж знаємо, що ми маємо в той час їсти все на пару, тому що у нас погане травлення. А от завдяки цій капсулі буде в нас налагоджуватися травлення, перезапускатися наша мікрофлора і запальні процеси будуть зніматися. І ще входять трави, трави, які будуть давати енергію. Скільки в нас результатів по такому закисленому організму, як то енергії нема роками, люди починають пити. От відгук в мене декілька жінок три дні як п'ють, ну, взагалі сили не мало. А тут, я не знаю, напевно, щось зі мною сталося, то ретроградний Меркурій, ну ви розумієте, да?
Да-да-да.
Що, хто це в нас говорив про нього? Каже, я примила всі вікна, то все, ну, таке натхнення знайшло. Я кажу, звісно, натхнення в виді Елев вісім, я ж знаю, як воно працює. І тому вона є унікальна. Це такий діагноз. Але якщо є можливість, я все-таки рекомендую ще унікальні дві капсули одночасно додати, тому що результат буде тоді швидший і ви не будете довго в загостреннях. Що це за капсули? Ну, люба хвороба, закислений організм, і ми в стресі. В стресі ми живемо постійно, є відносини, да, чоловік, жінка, діти, внуки, партнери, робота і так далі, коронавіруси, у нас є війна, і ми постійно в стресі. І ми повинні навчитися зберігати, ну, більш-менш ту гармонію всередині. І от якраз та біла капсула – це про наші стреси. Вона так і називається сліп, щоб ми добре спали. Бо якщо ми в стресі і ми хронічно не досипаємо, ну ми будемо в стресі цілий день ходити, ну ми ні з якого діагнозу абсолютно не зійдемо. І нам треба заспокоїти нашу нервову систему і налагодити сон. І оця капсула Sleep – це про то. Знов таки, вона унікальна тим, що вона є багатокомпонентна, тут є магнія, цитрат кальція, цитрат ашваганда, тут є мелатонін, це гормон нашого сну. І обов'язково рекомендація лягати спати до дванадцятої години, ідеально до одинадцятої, тому що якщо ми там в третій ночі вип'ємо дві капсули і хочемо покращення сну, не відбудеться, тому що є циркадні ритми і їх ніхто не відміняв. Допоможіть своєму організму, якщо ви пішли на той шлях оздоровлення, тому що провіряти, чи ті капсули працюють, не треба. Ми вже їх перевірили, вони абсолютно працюють, і щось доказувати, ну, не хочете, йдіть лікуйтеся. Я завжди говорю, вихід є, кожна людина робить свій вибір. І друга капсула, коли ви будете спати, вона буде займатися нашим шлунково-кишковим трактом і печінкою. А що це таке? Це основа основ, тому що наш імунітет де живе? В кишківнику. І коли у вас буде все налагоджено, ми знімемо всі запальні процеси, ми зробимо ідеальний відтік жовчі. Жовч, я завжди вже, напевно, знаю всі, що таке жовч. Ну, я кожен раз говорю, я вже вас два роки вчу, що таке жовч.
Унікальний антисептик, да? Вона вбиває віруси, бактерії, гриби. І якщо в нас застій жовчі, ну, у вас мікробіота буде постійно патогенна, а якщо відтік жовчі буде налагоджений, воно буде впливати на віруси, гриби, паразити, і буде у вас налагоджуватися травлення, ви не будете ходити закрепа, ви кожен день будете ходити в туалет, і у вас буде кишківник нормально працювати. І тому е, вірусам, бактеріям, грибам, паразитам стане некомфортно. Сідайте. А тут ще у вас буде що відбуватись? Буде заселення мікрофлори хорошої, дружньої, бо вона нам потрібна для нашого імунітету. І тут є пробіотики, пребіотики, ензими, це все перетравити. І у вас налагоджується шлунково-кишковий тракт, печінка, ви собі гарно спите, і ще бонусом буде йти зайва вага. Бо коли приходять з запитом і кажуть, нічого мене не турбує, тільки зайва вага. А тут дивлюся, гемоглобін зашкалює, шлунково-кишковий тракт не працює, інсулін, то все, і зайва вага нас турбує. Я кажу, зайва вага – це є просто наслідок того, що у вас відбувається в організмі. Давайте розберемо з вашими хронічними захворюваннями, ті три капсули сто процентів впливають, а та вага буде йти бонусом. Скільки в нас результатів по вазі? вісімнадцять, п'ятнадцять, двадцять. Великий результат я маю в одної жінки тридцять два кілограма. І воно йде бонусом, що ніхто не зациклюється на вазі, бо воно піде з часом бонусом. Треба просто набратись терпіння, бо організм є унікальний, він знає, коли саме скидати цю вагу. Що б я ще додавала при алергії? Ну, залежно, яка, який стан тої алергії, це обов'язково я радила би імунокод. Імунокод – це є природний антибіотик. Він є противірусний, протибактеріальний. В попередній компанії, ті, що були, тут якраз у нас є люди, представники попередньої компанії, у нас була унікальна капсула бета, і там був вміст бета-глюкан. І я думаю, як буду я працювати, як в мене вже тої капсули нема. А ми коронавірус тим природним антибіотиком забирали, і пневмонії.
Так.
І не треба було ніяких таких антибіотиків. І тут воно є. І це любов любовна, імунокод, тому що тут є бета-глюкан, пептиди молозива, тут є ще два унікальних гриба, які не входять в Еле вісім, тут є цинк, тут є е, альфа-ліпоєва кислота, тут є цинк, вітамін Д три і ще дуже багато мікро-макроелементів. І воно унікально, воно як кілером вбиває той вірус, бактерію, яку знаходить, який...
Основне корінь імбирі то.
Ну, імбир, та, ну, корінь солодкий, здається, що входить, ну, є ті основні компоненти, вони як, якби кілер, от такий є, щоб вбити той вірус, бактерію, що викликає ті алергії. І тому, коли ми починаємо хворіти, коли в нас є алергія, ми профілактично можемо пити, але з такою хворобою треба пити більшу дозу, я би давала два, два і два, шість капсул, тоді набагато швидше ми справимося з таким захворюванням, як алергія.
Якщо в нас дуже така сильна печалька шлунково-кишковим трактом, у нас є от вечірні фіолетові, але коли нам треба все-таки налагодити шлунково-кишковий тракт, я дуже би рекомендувала ензими і пробіотики, пребіотики. Знов таки унікальна формула в одній капсулі, щоб пошвидше зняти запальні процеси і перезапустити мікрофлору. І так само діткам, які є до одинадцяти років, фіолетову капсулу не можна, тому діткам от рекомендуємо взяти ензими, цю баночку, бо це діткам можна з народження, якщо є проблеми з шлунково-кишковим трактом, якщо є алергія. Редженер. Чому рекомендується при алергії? Хоча тут є колаген, гіалуронова кислота, бо тут є ще куркумин. І просто куркумин пити, він не дасть того ефекту. Він працює за рахунок того, що він є в унікальній якби, синергії з колагеном, гіалуроновою кислотою. І знов таки, то є патент на це. Ми маємо дуже крутезні результати по суглобам, артритам, артрозам, коксартрозам, але воно і на алергію так само буде впливати, бо воно буде запалення знімати зі всього організму. І коли люди знають свої показники, що в них там вже сої там підвищені, чи ферритин, які вже такі зашкалюючі підвищені, побачите, як воно буде гарно понижувати це все, тому що запалення буде проходити завдяки цьому коктейлю. Ну і коли в нас є алергія, звичайно, серцево-судинна система є в збої так само, тому що ми є цілісний організм і немає окремо серця, судин, підшлункове і так далі. І тому рекомендації є по серцево-судинній системі, це знов-таки унікальний продукт, оксид азоту, який багато років назад отримав Нобелівську премію, представники по оксиду азоту, і тут він так само є оксид азоту, який після тридцяти років в нас все менше і менше виробляється, від, починає страждати кожна клітинка і серце судини в тому числі. Тут є коензим кю десять і дві амінокислоти. І дуже гарно підтримує серцево-судинну систему, забирає тахікардію, аритмію, високий тиск, понижує холестерин. Хто мав мігрені, дуже гарні результати є по мігреням, вони проходять. А людина мала, у мене такі відгуки від мужчини, двадцять років мала мігрені і каже, боже, півроку і от стабільно, що немає, при тому, що є метеозалежність людини, але зовсім не відчуває вже головних болей. Рекомендую це. У нас є ще солодкий елев. Ну, солодкий елев я все-таки більше рекомендую діткам. І особливо це дітки-аутисти, коли ну, важко да, да, донести дитині, що їй там треба гірку капсулу, точно доносити не потрібно, треба щось робити. І от елев вісім солодкий я б точно тоді давала діткам, які мають цей синдром, ну і алергічні реакції вони так само мають, так що елев вісім можна давати солодкий вже напиточно. Ну і шлунково-кишковий тракт, ну, без нашого зеленого коктейлю він нікуди, тому що зелений коктейль – це є хлорофіл, це є любима наша люцерна, тут є паростки пшениці, бурячка. І цей зелений коктейль, він налагоджує роботу і шлунково-кишкового тракту, і наших нирок, і показники крові змінюються, і наше серце підтримується, ну і Як я говорю, що алергія – це точно є початок в кишково-шлунковому тракті і в печінці. Оцей зелений коктейль я би точно рекомендувала на постійній основі. Його п'ють і дітки, і дорослі, можна його пити і на кефірчику, ще, це ще додатково буде і білок. От ми робимо в шейкері з дитиною, ми дуже любимо цей коктейль. Зараз в Україні, надіємося, що буде поставки вже скоро, тому що в Америці, в Європі цей продукт є, ми його дуже чекаємо в Україні. Але кому треба, у нас в офісі є, правильно? Так, отримали <laughs> та реклама.
Правильно.
Так, ну, коли в нас зайва вага, вже все з'їли. То не я, то не я, бо я би зникла.
До речі, там є два види.
Так, от, ще різних кольорів воно є. О. Коли у вас зайва вага, ну я би точно в перший місяць, Галинка наша все каже, що вона би взагалі, ну, таку схему свою сказала. Ну, я до денних вечірніх, якщо є зайва вага така серйозна і є вісцеральний жир, такий випираючий животик, а це якраз жир, що робить дуже серйозні запальні процеси всьому організму. Алергія буде сто процентів. І він робить гепатоз печінки, тахікардії, аритмії, виходить, то я би швиденько додавала би в схему до денних вечірніх оті наші чаї. Нам потрібно пошвидше зайву вагу забрати і запальний процес цього організму. І вони дуже смачно п'ються, та дівчатка, хто там пив, та?
Так, дуже смачно.
Та, вони дуже смачні.
Кажуть, дуже гарно чистять, та, ну, та, ну, вам вірочка, я не знаю, чи вам треба вірочка.
Дуже смачно, провірено. В Казахстані. В Казахстані провірено.
Ну, в Казахстані, може, щось ви, напевно, з'їли. Та. Вони мають два смака, але я рекомендую, коли ви то п'єте, щоб вам не було якась там поїздка кудись.
На ніч.
Ну, тоді люди не сплять. Ну, вибираєте собі, коли вам зручніше це пити, бо очистка на ніч, так?
Ні, він п'ється на ніч. Так.
Угу.
Очистка йде така серйозна.
Бажано попіл.
А очистка зранку. Дуже гарно.
А, очистка, я думала, що це на ніч п'ють.
Так. Ні, ні, ні,
Не, не,
Ну, то, то добре.
гарно спиш.
не лягає.
Порушення сну нема, добре. Треба на
Нема, та.
Нема.
ніч пити, добре. Теж Оленка пила, так?
Та.
Ну, то спільний клас.
Любить? Ні?
Оксид азоту, ну це то, що ми говоримо, що в нас є от в бікардіо і в нас є в краплях. Він є рідкий, він дуже гарно впливає на слизові, ми його капаємо в рот, і він піднімає імунітет. Він дуже гарно впливає на місцевий імунітет робить, а в нас алергії можуть бути зв'язані от рот тут, коли в нас ніс постійно тече з носа, вушка, то все якісь алергічні там прояви реакції, значить воно буде робити і місцевий імунітет. І коли в нас от почервоніння, до речі, от алергія і почервоніння, воно дуже гарно знімає почервоніння. Ми собі попробували, теж і дитина якісь мала алергічні реакції. На другий день ми цілий день прокапали, на другий день взагалі дитина проснулася, от не було ніяких реакцій. сі бі ді конопляне масло. Хто любить коноплю, <laughs> рекомендую. Правда, то не та конопля, що ви думаєте, бо це унікальна, знов таки, розробка, є патент на це, і це є м'ятка тут перцева, і воно так розслаблює, заспокоює нервову систему. Ввечері по три капельки, от в мене всі відкривають ротик, я всім покапала, всі пішли гарно спадки. І воно піднімає імунітет, бо нам треба піднімати імунітет, щоб справитися з алергією.
Ще в нас є, ну зараз імуне, ще є там зараз воно по акції.
Є. Є, є.
Є ще, так? Ну, дуже, дуже класний продукт і ще й дуже смачний. Імунокод він у нас є в капсулах, а тут воно п'ється напиточком, щоб підняти імунітет. Ну, нам під, потрібно підняти імунітет, щоб справитися з алергією. Напитком дуже смачний продукт. Ну і ще наш новий є продукт тестостерон. О, сказала правильно.
Угу.
І це є чоловічий продукт, як говорять, але жінкам він так само потрібний для репродуктивної системи. Якщо в них і не вистачає цього гормону, і вагітність не настане, профілактично жінки можуть спокійно пити по одній капсулі в день. Дуже ефективний, так, на ніч дуже ефективний продукт.
На ніч.
По-моєму, всі назвали. Ще щось мала назвати?
Бікету.
А, бікету, ну це теж про схуднення, та, і додатково можна ще його вживати для спортсменів.
Це для спортсменів дуже гарний продукт.
Детокс чай у нас так само є, дуже гарно очищає, він на травках, він кишківник чистить печіночку і нирки. На, на двадцять один день хватає тих чотирьох упаковочок. Продукція є унікальна, дуже багато результатів є по алергії, що діток, що дорослих. Просто треба набрати терпіння, ну і, звичайно, передивитись свою тарілку харчування, бо якщо ви далі будете вживати все жарене, копчене, молочне, ем, яке ще там, дуже багато солодощів, дріжджовий хліб, мучне, ну тоді ви будете просто, ті капсули хочуть вас оздоровити, а ви самі собі закисляєте організм. Ви повинні зробити це в комплексі. Ну і обов'язково має бути якісна вода. Вода – це є основа, і ви побачите, як буде змінюватися ваш стан. Дякую за увагу.
Дякуємо, Оксана.
Дякую.